Псалом шістдесят другий. Диригентові для Єдитуна. Псалом Давида. Тільки в Бозі заспокоїться моя душа, адже від нього моє спасіння. Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я ніколи не захитаюсь, доки ви всі будете нападати на людину, щоб її повалити, наче похилену стіну або розхитану огорожу. Вони тільки і думають зіпхнути її з висоти. Вони полюбили неправду на словах, благословляють, а в серці проклинають. Лише в Бозі заспокоюється моя душа, адже на нього надія моя. Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій захист, я не захитаюсь. У Бозі моє спасіння і моя слава, скелі, сили моєї і мій притулок у Бозі. Народи мій, повсякчас покладайся на нього, виливайте перед ним ваші серця. Бог наш захист. А щодо людей, то вони як подув вітру, навіть нащадки вельмож ненадійні. На вазі вони всі разом легше від пари. Не покладайтеся на здирство і не вихваляйтеся награбоване. Коли багатство намножується, не прив'язуйтесь до нього серцем. Один раз промовив Бог, я почув двічі, що сила в Бозі. І ніщо в тебе, Господи, милосердя, оскільки Ти відплачуєш кожному за його вчинками.